Розпочнемо післяматчеву пресконференцію тернопільської команди «Галичанка-ЗУНУ». І перед мікрофоном головний тренер команди Людмила Чорненька та капітан команди Валерія Дрьомова. Валерія, що можете сказати про сьогоднішній матч? Що вдалося, що ні?
Можу сказати, що я не на 100% мені сподобалася гра, але все ж таки набагато краще, ніж ми грали з тією ж Алантою. Є ще над чим працювати. Сьогодні не впоралися з прийомом, але, в принципі, було досить непогано.
Вам, пані Людмила, ну, були такі досить позитивні моменти, непогана гра вийшла проти одного з лідерів, да, Суперліги.
Ну, чесно кажучи, в загальному я, в принципі, задоволена грою своєї команди, ну, незважаючи на результат. Загальні моменти і ті питання, які ми намагалися вирішити на цьому матчі, дівчата їх виконали. Погоджуюсь так, що трошки справились гірше з прийомом, ніж могли би справитись, і десь воно чуть-чуть зіграло з нами такий злий жарт, але в загальному дівчата сьогодні молодці і показали досить хорошу гру, так як ви сказали, проти одного з лідерів чемпіонату на даний момент. Будемо працювати далі і радувати в майбутньому позитивними результатами вже своїх вболівальників.
Бажаю вам лише успіхів у цьому і гарної дороги додому.
Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!